Зроби повільний вдих і м'який, довгий видих. Дозволь собі відчути, ти в безпеці. Сьогодні вже не потрібно нікуди поспішати, нічого доводити, нічого тримати. Світ може зачекати, а ти можеш просто бути. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні під тобою. Воно важчає, тепліє. На вдиху ти наповнюєшся спокоєм, на видиху відпускаєш напругу. Відчуй свої стопи, як із них стікає втома, коліна, стегна, живіт. Груди дихають вільно, легко, плечі спускаються нижче, обличчя розгладжується. Твоє тіло вдячне тобі за цей спокій, за цей простір любові.
У голові можуть ще звучати залишки дня, події, слова, обличчя. Не відштовхуй їх, просто спостерігай, як вони повільно віддаляються, наче човники, що пливуть за течією. Думки стають тихішими, між ними тиша, і в цій тиші народжується спокій. Відчуй у нижній частині живота м'яке тепло. Там джерело життя, твоя енергія, радість. На вдиху це тепло піднімається вгору, на видиху розливається по всьому тілу. З кожним диханням ти відчуваєш себе більш живим, але спокійним. М'яка хвиля тече вгору, проходить через серце, і серце відповідає теплом. Воно каже тобі тихо: не зажимайся, ти в безпеці, дихай, відпускай.
Уяви, що навколо тебе ніжне світло. Воно розливається, торкається кожної клітинки, змиває залишки напруги, страху, самотності. Ти у білій хмарі спокою, у безпечному просторі любові. Тут немає треба, є лише можна. Можна бути, можна відчувати, можна відпускати. Твоє дихання повільне, твоє тіло спить, але свідомість спокійна. Ти у гармонії, ти вдома, в собі. Дихай, відпускай, засинай.